Всі ідеї світу майже в своїх початках є не так позитивними, як полемічними. І оскільки з розкладом Радянського Союзу і проголошенням автокефалії Філаретом, спочатку як митрополитом, а тоді і патріархом київським, для російських діячів і державництва, і церковних постала дилема. Як обґрунтувати претензію на Україну? Адже з точки зору богослов'я їм було вибито ґрунт з-під ніг. Є незалежна українська держава? Є. Визнала Москва? Визнала. І за логікою традиції православних країн, за принципом симфонії, автоматично там має утворитися автокефалія. Де глава державний, там поруч вільний глава церковний. Вони не хотіли з таким примиритися? Повіки ні, бо імперські ж амбіції живуть далі. Але як обґрунтувати, де знайти ідею, яка б вибила цю богословську ідею? І ось тоді Кирило якраз породив ідею руського міра. Що таке ідея руського міра? Це такий аналог до старої візантійської ойкумени. Спільність культури, спільність історичного походження, викликів, які стоять перед ним, і спільність православної ідеї, яку очолює руський великий народ на чолі з патріархом єдиним, бо хто ж має олицетворяти ту єдність, спільність патріархом московським. Але якщо розібратися по-богословськи, ця ідея дуже слабенька. Якби в середовищі патріарха Філарета знайшлося трошки кращих богословів, вони б могли легко розбивати цю ідею руського міра. По-богословськи. А ми зараз просто апелюємо хіба до ідеї комплексу неповноцінності, а що український світ, а що його нема, а що він гірший, а треба український світ робити, це несерйозний підход.